Ніколи не мріяв про кар'єру військового і навіть строкову службу не служив, бажання навіть такого особо не було. Але завжди казав, що якщо доведеться, ну, захищати батьківщину, то піду.
Олег до війська пройшов добровольцем влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Мав досвід бойових дій активної фази АТО ООС. Згодом повернувся до цивільного життя, але з початком широкомасштабного вторгнення знову в лавах Зе Ес У. У лютому дві тисячі двадцять другого року одразу вирушив до побратимів у Попасну. На момент двадцять четвертого лютого королівська бригада вже більше восьми місяців тримала смугу оборони від Золотого до Попасної.
При звільненні уклав контракт на службу в оперативному резерві першої черги і, власне ж, хотів туди повернутися. Ну, так і вийшло. В місті ще було все відносно спокійно, тобто бойові дії велися ще не в місті, противник тоді ще не проломив нашу оборону. От, були артилерійські обстріли міста, але вони, ну, були тоді ще не дуже сильними. Але з кожним днем воно все як, ну, як той сніжний ком наростало. Різного роду задачі виконували і проводили дорозвідку, заводили піхоту на позиції, відновлювали передній край після штурмів противника. Бувало так, що ми приходили на якусь місцевість по одній задачі, а тут починався штурм, ну, доводилось вже на місці якби допомагати піхоті тримати оборону. Коли ми перейшли на опорний пункт, підсилювати піхоту, от, і ми якби зайшли вночі, частина групи, частина зайшла під ранок. Ми з командиром направились в командний бліндаж і там почули в рацію противника. Противник захопив кілька радіостанцій наших. От, пропонували здатись, казали: ребята, Мариуполь уже сдался, давайте, не глупите, зачем кровь лишняя. От. Командир йому кілька лагідних слів сказав, той замовк, і там за годину десь штурм почався. Нам дуже пощастило, що була погана погода, і противник не міг коригувати вогонь з безпілотника, вогонь артилерії. От, тому нас, ну, якби переважно штурмувала просто піхота без підтримки важкого. Воно було, але воно сильно мазало, майже не звертало на то уваги. Ну, грязюка, дощ і Бігати, бігати по розораній посадці так не, не дуже легко було, але ну, все вийшло, відбили, відбили штурм, взяли трофейну зброю. Ну, добре їм тоді <laughs> наваляли. В самому місті, в Попасній, ми отримали наказ відновити передній край. Противник в той день штурмував позиції, піхота трохи відійшла, і було незрозуміло, наскільки противник просунувся там, на один чи на три квартали. От така ще погода була, лежав сніг, дув вітер, і, і, і в ту ніч якраз пішов сніг. Ми йшли приватним сектором з приладом нічного бачення. В нічник дивишся, все ж таки зелене, зелений люмінофор. І ця картина, хати, які горять після обстрілів, і плюс якийсь крик. Якась жінка кричала вночі, вона всю ніч кричала. Ми були недалеко від неї, ходили, але ну, нам не можна було відволікатись. Ми не знали, де противник, можливо, це була засідка. І так от нам довелось всю ніч слухати ці крики про допомогу. І вже коли, коли з'явилась можливість, підійшли до того місця, до того будинку, ну, виявилося, що жінка, ну, у неї був стрес, і вона, видно, ну, трошечки, трошечки хвора, от, що сильно так галасувала. Так врізалася ця ніч в пам'ять. Кількісна перевага була очевидна. І в артилерії, і в живій силі нас просто засипали артилерією, авіація активно працювала. Ну, так, умовно кажучи, те, що за роки АТО ООС могло по тобі там прилетіти за місяці, за ротацію, тут по тобі за день прилітало. От, або за кілька годин навіть. Ну, дуже, дуже плотна артилерія була у противника на той час. І, ну, на, на, на жаль, тоді ще не було сил у нашої артилерії, ну, для контрбатарейної боротьби адекватної. Воїн – це я.